Всім привіт! У нас нове надходження. Це в нас Hyundai i X тридцять п'ять, дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, повний привід на максимальній комплектації. Автомобіль зараз у нас знаходиться на літній гумі та вісімнадцяти титанових дисках. В комплекті ще йде зимова гума на дисках, е, шторка, запаска, домкрат, два ключі, панорамний дах, е, люк, безключовий доступ, шкіра, підігріви всіх сидінь передніх та задніх, е, клімат-контроль, шестиступка механіка, повний привід, складання дзеркал, навігація, камера заднього виду, старт-стоп. В принципі, автомобіля досить-досить хороша комплектація. Максимальніших, в принципі, ще поки не зустрічали. Підігріви задніх сидінь. Подивіться, в якому стані у нас салончик, люк, панорама, фаркоп, камера заднього виду, велика навігація з картами України. І кажу, в комплекті другі, другі ключі, також гума зимова, титанові диски. Автомобіль в дуже гарному сірому кольорі. Це зараз топ один продаж на авторинку. Даний автомобіль буде стартувати тринадцять вісімсот в продажі, плюс торг для реального клієнта. Знаходиться в місті Луцьк, тринадцятий рік, два літра дизель.